Шановні колеги, як ви знаєте, 14 жовтня у нас було засідання постійної комісії. Згідно порядку денного ми не розглянули три питання. Тож сьогодні ми зібралися тут, у нас 7 чоловік присутні, повноваження комісії правочинне, так що можемо заслухати ці питання. Питання, які ми не розглянули, про розгляд штатного розкладу СКП «Райліс» з 1 жовтня 2025 року. Які будуть у вас пропозиції? Матеріали кидали ми на WhatsApp, всі ознайомилися.
Дивіться, в зв'язку з тим, що велика проблема з людьми, чесно сказати, по всіх організаціях. Це ми зараз штатний розпис одного підприємства, на другому теж дуже критично. Треба підняти заробітну плату майстрам лісу. Ну і відповідно була інфляція, там відсоток інфляції там 16, ми піднімаємо на 10%. Ну, те, що ми можемо на даний час. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Є керівник підприємства.
Є присутній керівник. Можна дати пояснення.
Є запитання?
Я пропоную розглянути і рекомендувати голові дати, ну, погодити штатний розклад.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування, да, в поіменному режимі проголосуємо.
Лисенко. За. Вишиваний.
Валерій Миколаївич?
За. Джур.
Дякую.
За.
Дорошко.
За.
Заболотній. Мартиненко.
За.
Тарахтій.
За.
За 7.
7 рішення прийнято.
Друге питання.
Дякуємо. Друге питання у нас про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за другий квартал 2025 року. Теж на електроночку вам скидали. Всі мали ознайомитися з 14 жовтня вже по 10 разів. Якщо є питання, давайте будемо задавати питання. Директор комунального підприємства присутній, може дати пояснення по цифрах, якщо вам щось цікаво. А так пропонуємо взяти до відома його і продовжити йому працювати ще краще.
Є якісь запитання?
Третє. Пропозиції, можливо, до керівника, зауваження.
Зауваження. Зауважень нема.
Дякую. Ну тоді ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Лисенко. За. Вишиваний.
За.
Джур.
За.
Дорошко.
За.
Заболотній. Мартиненко.
За.
Тарахтій.
За.
7 за.
7 за.
Дякую, рішення прийнято.
Дякуємо, рішення прийнято. І третє питання, яке в нас не розглянуте, про розгляд штатного розпису КПТМ Черкаського району. Теж з 1 жовтня, аналогічно питання.
Теж аналогічно питання, піднімаємо заробітну плату операторам котелень, тому що навіть і на даний час зараз у нас дуже критична ситуація, вже опалювальний сезон розпочався, а ми ще не можемо набрати команду, яка буде працювати.
І так не знайдеш на цю зарплату.
Розумієте, да, причини в чому. Ну і відповідно інфляція, тобто ми всі, в тому числі операторам, піднімаємо на 10% заробітну плату в зв'язку з інфляцією. Точно аналогічна ситуація. У вас є цей штатний розпис на WhatsApp в матеріалах.
Та і на почті є, да, і на WhatsApp є.
Прошу підтримати.
Є пропозиції якісь? Зауваження, пропозиції? Немає. Ну, ті проголосуємо в поіменному режимі, рекомендувати голові погодити це право.
Немає.
Штатний розпис.
Лисенко за. Вишиваний.
За.
Джур.
За.
Дорошко.
За.
Заболотній. Мартиненко.
За.
Тарахтій.
За.
За 7.
Шановні колеги, дякую за участь. Питання всі, що ми планували розглянути, розглянуто. Всім гарного дня. Бережіть себе.
Дякую.
До побачення.
За.